Привіт, друзі! В цьому випуску ви побачите: Неймар обрав клуб на наступний сезон. У Динамо шукають нового тренера. Суркіс говорив з іноземцем. Трабзонспор та Галатасарай борються за гравця Динамо. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. А перед початком хочу попросити вас мене підтримати та підписатися на канал. Буду вам дуже вдячний. А тепер, друзі, до новин. Несподівано, в інтерв'ю для бразильських ЗМІ хавбек Сантоса Неймар заявив, що бажає продовжити угоду з бразильським клубом. "Мій контракт закінчується через кілька тижнів, але моїм пріоритетом завжди буде Сантос", сказав бразилець. Раніше у ЗМІ була інформація про те, що Неймар хоче повернутися в Європу, щоб зіграти на ЧС 2026. У поточному сезоні бразилець провів 27 матчів, у яких відзначився 11 забитими м'ячами та 4 асистами. Італійська Рома може зіткнутися з інтересом до Артема Довбика з боку Бешикташа, який шукає варіанти посилення атаки на випадок зимового відходу Темі Абрахама. Український нападник входить до списку з трьох можливих варіантів, які клуб готовий розглянути найближчим часом. Разом із Довбиком до шорт-листа внесено Ромелу Лукаку та Сантьяго Хіменеса. Бешикташ вивчає умови щодо кожного гравця і готовий розглянути індивідуальні схеми трансферу залежно від ситуації на ринку. Керівництво турецького клубу розраховує знайти форварда, який зможе швидко адаптуватися і дати результат уже навесні. Чому Довбик залишається у фокусі топ-клубів? Довбик проводить свій дебютний повноцінний сезон у Ромі після переходу з Жирони та зберігає стабільне місце в обоймі клубу. У поточній кампанії він провів 14 матчів, відзначившись двома голами та двома результативними передачами, продовжуючи демонструвати сильні сторони, роботу корпусом, рух між лініями та вміння відкриватися під передачі з флангів. За даними Трансфермаркт, вартість українця залишається на рівні 25 мільйонів євро, що робить його привабливим варіантом для клубів, яким потрібен готовий нападник середнього цінового сегмента. Довбик уже потрапляв у сферу інтересів кількох європейських команд, включно з Міланом та Сандерлендом, що ще раз підкреслює його затребуваність на ринку. Мінус гравець. Вінгер Динамо Анхель Торрес покинув розташування київського клубу та виїхав за кордон. Колумбієць опублікував фото в інстаграм салону літака і поставив геолокацію порту. "Поранений лев все одно лев", підписав це фото Торрес, натякаючи на власну травму. Нагадаю, Динамо підписало Торреса в травні 2025 року. З того моменту вінгер відіграв лише у двох поєдинках за київський клуб. Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс розпочав предметну роботу над пошуком нового головного тренера першої команди. Керівник клубу вже провів розмову з одним із претендентів на посаду, і цей фахівець представляє іноземну тренерську школу. Тим самим підтверджується, що варіант із запрошенням легіонера на тренерський місток розглядається всерйоз, повідомляє Тато Таке.
Про деталі контракту поки що не повідомляється. Невідомо, на якій стадії перебувають переговори і чи обговорювалися конкретні умови можливої співпраці. Журналіст Михайло Співаковський відзначив лише сам факт бесіди і те, що йдеться саме про іноземного тренера. Це додає інтриги навколо подальшого вектора розвитку команди та вибору майбутнього наставника. Контекст робить історію ще більш напруженою. Минулого тижня «Динамо» відправило у відставку Олександра Шовковського після серії невдалих результатів у чемпіонаті та Єврокубках. Команда втратила колишній імпульс, а тиск з боку результатів та очікувань уболівальників змусив керівництво почати перезавантаження проєкту. Костюк отримав шанс проявити себе в матчах чемпіонату та Ліги конференцій, а його робота найближчими тижнями фактично стане випробувальним терміном. На цьому тлі новина про розмову Суркіса з іноземним фахівцем свідчить, що клуб паралельно готує і резервний сценарій. Доля тренерської посади в «Динамо» тепер залежить одразу від кількох чинників: результатів команди під керівництвом Костюка, готовності гравців прийняти можливі зміни та успішності переговорів із кандидатом за кордону. Трансфер можливий вже у січні. Клуби англійської прем'єр-ліги посилюють інтерес до воротаря Бенфіки та збірної України Анатолія Трубіна. Як повідомляє Гіммі Спорт, підготовча робота щодо потенційного переходу вже триває, а сам футболіст чітко окреслив своє бажання перейти саме в АПЛ. Попри інтерес з боку іспанських та німецьких команд, воротар вважає прем'єр-лігу найкращим чемпіонатом для подальшого розвитку. Бенфіка усвідомлює зростаючий тиск щодо майбутнього українця та готова розглянути пропозиції в районі 40 мільйонів євро плюс бонуси. Контракт Трубіна діє до літа 2028 року, тож клуб не відчуває нагальної потреби продавати його взимку. Але інтенсивний інтерес з Англії може пришвидшити процес. Зазначається, що офіційних запитів поки не надходило, однак попередні контракти з боку англійських клубів уже відбулися. Трансфермаркт оцінює 24-річного українця у 28 мільйонів євро. Клуб серії А націлився на гравця Шахтаря. Фіорентина поклала око на Егіналду. За вінгера фіалки готові викласти 12 мільйонів євро. У 2023 році донечани придбали бразильця за 3 мільйони 500 тисяч євро. Захисник київського «Динамо» та збірної України Тарас Михавко може продовжити кар'єру в Туреччині. Трабзонспор переглядає лінію оборони та повернувся до кандидатур, які розглядав улітку. Відомо, що 20-річний Тарас Михавко став одним із ключових імен завдяки віку, регіональним показникам та своєму потенціалу зростання. Інтерес до українського гравця проявляє не тільки Трабзонспор. Галатасарай також відстежує ситуацію. Скаутські звіти щодо українця позитивні, і в стамбульському клубі вважають, що він може вирости у футболіста рівня європейських турнірів. Рішення Трабзонспора прискорюється через невизначеність навколо майбутнього Сердара Саачі. Якщо центральний захисник залишить команду в найближче трансферне вікно, Клубу знадобиться негайне підсилення для збереження глибини складу. У нинішньому сезоні Михавко вже провів 23 матчі за «Динамо» та забив 3 голи, залишаючись одним із найстабільніших молодих гравців команди. Турецькі клуби оцінюють його як проєкт із високою перспективою та потенційним перепродажем у Європу. Шість гравців Реала виставлені на трансфер. Головний тренер мадридського Реала Хабі Алонсо разом зі спортивним керівництвом клубу розпочав формування складу на сезон 2026-27. Фахівець уже визначив перелік футболістів, які не входять у його проєкт на майбутнє. Єдине жорстке правило від керівництва клубу – зберегти Вінісіуса Жуніора, який веде перемовини щодо нового контракту. В усіх інших рішеннях Хабі має повну свободу. За інформацією джерела, на трансфер виставлено 6 гравців. Серед них Фран Гарсія, Ферлан Менді, Дані Себальйос, Браїм Діас, Едуардо Камавінга та українець Андрій Лунін. Нагадаю, Лунін під керівництвом Алонсо провів за Реал всього один поєдинок. Український воротар зіграв у матчі Ліги чемпіонів проти Олімпіакоса. У п'ятницю 5 грудня у Вашингтоні відбудеться жеребкування групового етапу чемпіонату світу 2026, і захід отримає додаткову політичну вагу. Дональд Трамп офіційно підтвердив свою участь у церемонії, яка відбудеться в Центрі мистецтв імені Джона Кеннеді та збере представників світового футболу. Організатори очікують, що присутність президента США приверне до події рекордну увагу медіаресурсів. На жеребкуванні буде розподілено 48 команд, включно 42 збірними, які вже пройшли кваліфікацію, а також учасниками європейського та міжконтинентального плей-офф, де розігруються останні 6 путівок. Синьо-жовті потрапили до четвертого кошика, оскільки продовжують шлях через плей-офф. Команда Сергія Реброва 26 березня зіграє півфінал проти Швеції, а переможець зустрінеться з Польщею або Албанією за вихід на мундіаль. Позиція в кошику означає, що Україна гарантовано потрапить до групи з однієї з найкращих збірних світу, а сама церемонія визначить потенційно найскладніший маршрут команди на шляху до фінальної частини турніру. Просто сором. УЄФА оштрафував УАФ на 15 тисяч євро за банер «Росія – терористична держава» на матчі Україна-Ісландія. На мою думку, ця ситуація показує, наскільки УЄФА хоче бачити Україну на турнірі. Мені здається, вони можуть зробити все. Поставити пенальті, як це раніше було, поміняти нам суперників. Просто зробити все, щоб Україна не була на турнірі. У мене просто більше немає слів. Друзі, а що з цього приводу думаєте ви? Обов'язково напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!